Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами спробуємо відкинути власні суб'єктивні думки і подивитися на сухі цифри і факти. Як завжди, в критичні моменти зміни ситуації на ринку нерухомості, як зацікавлені гравці, так і пересічні споживачі, вони мають доволі різні думки на те, що відбувається на ринку, і на те, куди ж рухається цей ринок. Як ви вже помітили, я доволі песимістично дивлюся на майбутнє цього ринку на найближчі роки, але є багато досить гучних заяв, які транслюють просто безмежний оптимізм, що завтра буде лише дорожче, що людям потрібне житло, багато зруйнованого житла, тому ціни будуть лише зростати. В мене в коментарях під моїми відео досить часто лунають певні думки, заводяться дискусії про те, що буде з ринком, куди він піде, що буде з цінами. Тому, до речі, я вас закликаю йти до коментарів під моїми відео, писати свої думки, вступати в дискусію і, звісно, ознайомлюватися, а що ж думають пересічні споживачі, що думають гравці ринку про те, що відбувається на ринку і куди він йде. Тому запрошую вас до коментарів під моїми відео. Отже, якщо звернутися до коментарів під одним з моїх минулих відео, ми можемо побачити доволі різні думки на те, куди ж рухається цей ринок. Як, наприклад, ось така думка. По другим каналам о недвижимости начинают утверждать, что по Киеву уже начался небольшой рост и качество сделок увеличилось. Очень бы хотелось послушать ваши новые взгляды и прогнозы. Люди адаптировались уже к прильотам? Це яскравий приклад якраз того, що дуже багато зацікавлених сторін, вони транслюють оцей меседж, що завтра буде лише краще, лише дорожче. В цьому зацікавлені, перш за все, звісно, ріелтори, яким потрібні угоди, їм потрібно, щоб угоди укладалися багато, щоб комісія платилася справно. Це все потрібно, звісно, продавцям нерухомості, які хочуть продати свою нерухомість вже сьогодні по ціні, яка була завтра, ну точніше до війни. І, звісно, це потрібно забудовникам. Забудовники просто хочуть вижити, вони просто хочуть триматися до того моменту, коли все ж таки ринок встане, тому що на сьогоднішній день ринок первинки просто відсутній. Ну і подібні погляди виглядають іще ось так. Те паникеры, которые продавали свои квартиры со скидками, уже заканчиваются. Я думаю, что мы достигли дна и сейчас пойдем медленно со скрипом повышения цен. Хотел бы увидеть выражение лиц тех, кто продал свои квартиры со скидкой 40% через год, когда цена вернется как до войны. Я уже не говорю, что будет через года 3. <laughs> Я более чем уверен, что после окончания войны цены в Киеве рванут как ракета. Але серед коментарів є і менш відірвані від реальності історії. Якось така. Делюсь своим опытом. Выставил на продажу свою двушку 74 метра с неплохим ремонтом в хорошей части Оболони. Итого, в августе тишина или предложение минус 35% от довоенной. В начале сентября несколько предложений за минус 25 от довоенной цены. Люди готовы были На задаток. Резюме. Рынок живой. На ликвидные хорошие двушки минус 25% от довоенной. На однушки, наверное, скидки больше, так как их больше брали для аренды и сейчас скидывают. Тобто, як ви бачите, на найбільш живий сегмент двокімнатних квартир у Києві знижка у вересні була, якщо врахувати реальні угоди, близько 25%. І хоча по своїм знайомим ріелторам я знаю, що після 10 жовтня, коли відбувся перший такий масовий обстріл ракетний Києва, ситуація сильно змінилася, але давайте про це зараз не будемо, це історії для моїх наступних відео. Отже, наскільки просів ринок ось до 10 жовтня, і чи просів він, чи все ж таки можна вірити тим повідомленням, тим статтям, де кажуть, що ринок оживився, що ринок відновився, він продовжує зростати і таке інше. І тут вийшла цікава статистика від порталу Rielt.ua. І в чому унікальність цієї статистики? Ну ось дивіться, до сьогоднішнього моменту в нас в Україні немає жодного джерела, де б ми мали змогу дивитися на ціни, на реальні ціни угод. Тобто, хто знає реальну ціну угоди при купівлі-продажі квартири? Про неї знає, звісно, продавець і покупець. Але ці дані якось масово зібрати для певної адекватної статистики неможливо. Так, ми оперуємо якимись чутками про те, що відбувалася угода у одного нашого знайомого, а там нам розповіли інші наші знайомі про ту чи іншу угоду, про ті чи інші цифри. Але це такі відірвані дані, вони не відображають середню по ринку і оперувати ними це дуже суб'єктивно. Отже, хто ще знає про угоду? Про угоду знають нотаріуси, але, звісно, отримати від них дані по ціні реальної угоди неможливо. І останній, хто знає про реальну ціну угоди, це, звісно, ріелтори. І ось тут виникає дуже класна ідея. Професійний, дійсно професійний ріелтор, він зацікавлений в розумінні того, що відбувається на ринку. Він зацікавлений в тому, щоб розуміти, по якій ціні відбуваються реальні угоди в тому чи іншому місті і в тому чи іншому сегменті. Адже, наприклад, ми бачимо на OLX умовному ціну хотілки квартири в 100 тисяч, а реальна її ціна продажу 70 тисяч. Якщо ріелтор буде опиратися на оцю ціну в 100 тисяч, він ніколи не продасть цю квартиру і, відповідно, не заробить своєї комісії. Ну, рівно як і продавець. Тобто потрібно розуміти, в принципі, з якої ціни стартувати, на яку знижку бути готовим для реальної угоди. І тоді цикл угоди для ріелтора, він значно скоротиться, тобто ріелтор зможе більше заробляти. Тому й виникла така ідея у портала Rielt.ua, який якраз і об'єднує на своїй площадці саме професійних ріелторів. Виникла ідея в них зібрати статистику по реальним цінам угод від тих ріелторів, які з ними співпрацюють. Як це працює? Ну, це як на OLX. В момент, коли ріелтор знімає з порталу оголошення певного конкретного об'єкту, в нього портал запитує, а чи вдалося продати?
А на якій площадці вдалося продати і, звісно, по якій ціні. Тобто далі йде порівняння ціна, яка стояла в оголошенні, і ціни, яка була вказана ріелтором як реальна ціна продажу. Так, звісно, якась частина цих даних, вона відсіюється, тому що ріелтори там можуть якось неадекватні цифри писати, але все ж таки середню температуру по конкретному місту і по конкретному сегменту, в принципі, визначити можна, і це, мабуть, найкращий на зараз варіант, і питання лише в одному – це в кількості цієї статистичної вибірки. Тому що, якщо чесно, в мене є деякі сумніви з точки зору того, що це достатньо великі цифри для достатньо адекватної статистики. Але все ж таки на це спиратися, я думаю, зараз можна і найбільш об'єктивно. І давайте подивимося на цифри. Отже, Київ. Дисконт при продажі однокімнатної квартири від ціни хотілки складає 24%. Ось ви бачите ціна хотілки і середня ціна реальної продажі по однокімнатним квартирам і ось по двокімнатним квартирам. По двокімнатним квартирам це мінус 19%. Для міста Львів це мінус 32 та мінус 0% відповідно для однокімнатної і двокімнатної квартири. І для Одеси це мінус 9 і мінус 5 відповідно. І як ви бачите, саме через статистику, не зовсім адекватну статистику для Львову і для Одеси, в мене й виникають питання про те, а яка кількість угод попадає в цю статистику. Ну, тому що якщо в Одесі було продано за вересень там дві двокімнатні квартири, то це, якщо чесно, не дуже об'єктивна інформація. А ось дані по Києву, на мій погляд, на мій суб'єктивний погляд, на те, що я чую від ріелторів знайомих, від гравців ринку, хто продає чи купляє, ось цифри по Києву десь близькі до того, що і відбувається на ринку. Тобто це мінус 20-25% від ціни хотілок, від тієї ціни, яку ви бачите на дошках оголошень. І ви скажете, що а може все ж таки на цьому порталі дуже мало ріелторів, тому невелика вибірка і тому довіряти цьому не можна. Адже ми можемо то там, то інде побачити повідомлення про те, що ринок живий, що угоди активно складаються. Особливо це люблять транслювати ріелтори, щоб підбадьорювати своїх клієнтів, приймати рішення вже сьогодні, щоб швидко закривати угоди і отримувати свою комісію. Так ось, все ж таки ринок живий чи не живий на сьогоднішній день. І ось ця інформація іще легше перевіряється. Для цього ми відкриваємо сайт Мін'юсту і дивимося кількість угод купівлі-продажу по, на жаль, тут разом квартири і будинки житлові. І ми можемо побачити статистику в розрізі другого кварталу 2022 року. І ось якщо ми подивимося на ці цифри, то ми бачимо, що за 3 місяці другого кварталу по всій країні було укладено 9417 угод. Це багато чи мало, спитаєте ви? А я вам відповім цифрами за другий квартал минулого року. Так ось, за другий квартал 2021 року Кількість угод з купівлі-продажу квартир і житлових будинків було 73 тисячі 346 угод по всій країні. Тобто ви самі бачите сухі цифри. Кількість угод впало у 8 разів, тобто ринок по кількості угод впав у 8 разів, ну це в цілому в середньому по країні. Хтось каже, що у Львові чи на Ужгороді кількість угод тільки виросла, хтось каже, що у Херсоні вона зовсім нульова, але в середньому по країні 8 разів. Ви бачите, це доволі значна цифра. І що означає 8 разів? 8 разів означає, що в ріелторському агентстві, де працювало чи працює 8 ріелторів, робота є лише для одного. Це означає, що для продавця, який хоче продати свою квартиру, на кожен один перегляд раніше було б 8 переглядів, і попит би був у 8 разів більший. А відповідно для того, щоб зараз продати свою квартиру, ціну хотілки все ж таки приходиться переглядати, давати знижку, і ціна реальної угоди тому і стає значно меншою від тієї ціни хотілки, які не дуже відрізняються від довоєнних. Ну а ситуацію на первинці я вже багато разів описував, навіть по словам самих забудовників і працівників відділів продажів з цих забудовників, ми бачимо, що падіння кількості продажів на первинці вона становить від 10 до 30 разів по всій країні, трішечки різні цифри. Але якщо в середньому по країні, то ми розуміємо, що це означає, що із 20 працівників будівельної сфери робота є лише для одного. Це дуже сумно, як ви розумієте. Ну і тепер короткі висновки, які я зробив для себе доволі давно, які я намагаюся транслювати, які ми можемо зробити на основі сьогоднішніх цифр. Ну, по-перше, якщо є потреба продати свій об'єкт, свою квартиру у найближчі 2-3 роки, то краще це зробити прямо сьогодні із дисконтом 20-25% від довоєнної ціни, якщо це ми кажемо по місту Київ. Друге, це те, що в новобудову в найближчі роки краще не лізти. Все ж таки це дуже ризиковано, забудовники знаходяться не в найкращому стані і краще туди поки що не влазити. Ну і третє, це те, що все ж таки інформацію, яка надходить від тих чи інших гравців ринку, в такий час краще фільтрувати, тому що не вся інформація адекватно подається, дуже багато суб'єктивної інформації, яка може вас збити з пантелику, тому краще все ж таки більше спиратися на сухі цифри і робити висновки самостійно. І найголовніший висновок – це те, що найцікавіше, найзмістовніше починається тоді, коли закінчується моє відео, тому що ви тоді можете перейти у коментарі до відео, ви можете написати свою думку, ви можете подискутувати зі мною чи з іншими моїми підписниками, ви можете дізнатися думку інших, подивитися в цілому зріз про те, що люди думають про сьогоднішню ситуацію і про те, що буде завтра. Тому читайте коментарі під моїми відео і, звісно, пишіть свої. І, до речі, всі посилання на сьогоднішні цифри я дам у підписі до цього відео. Переходьте, ознайомлюйтесь. Ну а на цьому сьогодні все. Зустрінемося традиційно в наступних відео. Всім пока-пока!